Вітаю всіх на каналі Канада – моя історія. Мене звати В'ячеслав, і я до вас з черговою порцією новин. Останні два тижні йде шалений тиск на уряд Канади з боку опозиції і з боку різних провінційних влад стосовно тимчасових робітників в Канаді. Так, зараз різні гілки влади намагаються натиснути на уряд Канади, щоб закрити повністю цю програму тимчасові робітники і суттєво порізати тих робітників, які вже є в Канаді. І хочу вам нагадати, що уряд Марка Карні останні два чи три місяці вже суттєво зменшив кількість таких робітників і продовжує зменшувати. І буквально два дні тому назад Марк Карні дав інтерв'ю, в якому він сказав, що так, уряд Канади буде переглядати суттєво цю програму і буде урізати кількість тимчасових робітників для того, щоб зменшити тиск тут внутрі Канади на робочі місця, щоб зробити житло більш доступнішим. Тобто багато проблем, які зараз існують в Канаді, пов'язують саме з тим, що висока, велика кількість тимчасових робітників знаходиться в Канаді. І це дуже таки небезпечний дзвіночок для всіх українців, які зараз знаходяться в Канаді. Тому що хочу нагадати, всі українці в Канаді знаходяться саме в статусі тимчасових робітників. Принаймні ті українці, які ще не встигли отримати постійне резидентство Канади. І це дуже-дуже небезпечно для сотень тисяч українців, тому що, ну, я так думаю, приблизно більше двохсот тисяч українців в Канаді зараз перебувають саме в такому статусі тимчасових робітників. Але у мене до вас є і класна новина для тих українців, які ще не приїхали в Канаду, тому що я багато отримую зараз листів, запитів, а якщо я приїду в Канаду зараз, що мені світить, що мені не світить. Буквально декілька днів тому назад я отримав листа в особисті від однієї з моїх глядачок, підписниць. Вона написала, що вона перелетіла в Канаду недавно і вона отримала Open Work Permit на три роки прямо в аеропорту. І знаєте, що саме класне? У неї вона прилетіла по звичайній туристичній візі, на, навіть не по візі CUAET, їй видали цю візу, так? Але зараз є і багато випадків, коли українцям не дають на три роки, дають до кінця дії їхнього листа. Тобто це непогана новина, українців пускають, але скільки це буде продовжуватися, зараз ніхто не знає. І ця тенденція на скорочення тимчасових робітників також дуже-дуже неприємна тенденція для українців. Майте це на увазі. І е, тут хочу вам нагадати про ту ініціативу, яку розпочав я. Е, нас зібралася вже велика кампанія, команда, яка зараз розробляє цю ініціативу для того, щоб створити тимчас постійну програму для українців, щоб всі українці змогли отримати постійне резидентство Канади.
Ми про це розповіли досить докладно в нашому стрімі. Останній стрім ви можете знайти на моєму каналі. Посилання на нього я також залишу в описі до цього відео. Прослухайте уважно, про що це йдеться. Так, це, я так вже впевнений, ваша остання надія. Остання надія тих українців, які знаходяться в Канаді, які хочуть тут залишитися, але не можуть пройти по будь-якій існуючих е, програм, так, е, імміграційних програм, які зараз існують. Тобто те, що ми зараз робимо, це дуже велика така справа. Е, ми стараємося для вас, так, для всіх, для сотень тисяч українців. Якщо ви нас підтримаєте, якщо ви зробите те, що треба вам зробити, то все вийде, все буде добре, все буде гаразд. Е, буквально вчора я отримав коментар від одного з глядачів. Він каже, а навіщо все це так ускладнювати? Навіщо збирати ці листи? Навіщо підписувати ці листи? Давай зробимо ще одну петицію і нехай там будемо просити всіх, що пішли, підписали ту петицію. Я вже відповідав на це питання. На все те, що легко, так, це працює. Петицій вже було десятки, сотні, вони не працюють. Тому те, що зараз робимо ми, це остання надія на те, що це вийде і українцям вдасться тут залишитися. Також хочу відповісти на питання, яке отримую кожен день. Я вже на нього, ну, чесно, втомився відповідати. Де знайти ці листи, де скачати ці листи, ми готові підписувати прямо зараз. Немає ще цих листів. Я спеціально їх ще не публікував, тому що треба буде ці листи збирати в короткий термін і відправляти. Ми будемо повинні створити тиск, розумієте? А якщо зараз хтось підпише, хтось не підпише, хтось відправить, хтось не відправить, то цього тиску не буде. І ця, ця наша е, програма, вона провалиться. Тому зараз, будь ласка, у вас є десь приблизно місяць, щоб знайти е, на кожного українця як мінімум п'ять канадців. От якщо знайдете п'ять канадців, це класно, це добре. Якщо знайдете десять канадців, це ще краще. Так, чим більше знайдете, тим більше у вас буде шансів залишитися тут в Канаді. Ну і також часто отримую від вас листи. Е, на жаль, у мене немає знайомих канадців, але я готовий вас підтримати. Я перерахую вам гроші на цю рекламу і на все діло. Дуже дякую вам за підтримку. Так, нам потрібні будуть гроші, там невеликі гроші, але для того, щоб давати рекламу, платну рекламу, рекламу, треба буде мати якісь гроші. Але, знаєте, тут у мене є дві відповіді на такі коментарі. От якщо ви знаходитеся поза межею Канади, якщо ви не хочете залишитися в Канаді, вам не потрібна ця постійне резидентство, ви просто хочете підтримати українців в Канаді, щиро вам дякую, без жодних «но», знаєте, без жодних «але». Тобто це велика справа, ви допомагаєте е, е, таким же українцям, як і ви. Але якщо ви знаходитеся в Канаді, так, ви хочете залишитися в Канаді, ви хочете отримати постійне резидентство Канади, то я вам хочу сказати, знаєте, гроші – це добре, але п'ять канадців – це краще. У вас ще є час, у вас ще є місяць для того, щоб знайти щонайменше п'ять канадців, які вам зможуть підписати ці Цей лист. Знаєте, грошима ви не вирішите свою справу. Е, ви навіть і тисячами доларів навряд чи вирішите свою справу. Я чудово знаю, що зараз українці платять по десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч доларів за допомогу заповнити документи, відправити, і вони сидять і очікують, не знаючи чого. Так, вони не впевнені, що сплативши такі гроші, вони зможуть отримати постійне резидентство Канади. Але якщо кожен українець знайде щонайменше п'ять канадців, які підпишуть йому листа, то я вам даю дев'яносто відсотків. Так, сто відсотків не даю, сто відсотків ніхто вам не, не за що зараз не дасть. Вам навіть е, ніхто не дасть сто відсотків про те, що світ буде завтра існувати, так, а ми не проснемося на попеліщі е, завтра. Тому я вам кажу дев'яносто відсотків, що ви отримаєте постійне резидентство, якщо кожен українець знайде щонайменше п'ять канадців, які в певний час, коли це буде на часі, е, ми дамо всю інформацію тут, на моєму каналі, коли підписувати ці листи. Кожен українець підпише ці листи і відправить ці листи туди, куди треба буде відправити. Також кажу, скажу, куди треба буде відправити. От в такому випадку у вас буде багато шансів отримати постійне резидентство в Канаді і залишитися в Канаді. Тому, друзі, просто так написати, ну, у мене знайомих немає, ну і окей, я вам перерахую там двадцять чи п'ятдесят, чи скільки б там ні було баксів, так? Це не вихід з положення. Вам треба знайти таких канадців, хто вам підпише. Тому що кожен, якщо так буде розсуждати, ну, ми нічого не зробимо, так? Це ваше <laughs> домашнє завдання – знайти щонайменше п'ять канадців. Е, також докладую по прогресу. Зараз вже у нас е, група наша працює, я маю на увазі, працюють дівчата, працюють, е, працюють спеціалісти, створюють сайти, створюють соціальні мережі, які будуть спеціально під цю програму. Е, до нас доєдналася класна дівчина. Вона, до речі, знаходиться в Сполучених Штатах Америки, але безкоштовно на волонтерських началах допомагає нам з розробкою логотипа, всіх цих красивостей, знаєте, та, щоб все було так, як потрібно бути. Тобто, так, до нас приєдналися люди з різних країн, українці приєдналися. Мені вчора написала наша рідна дівчинка, українка з Європи. Вона пише, що вона юрист, вона, правда, ніколи не займалася правом Канади, але якщо нам треба буде, вона зможе розібратися і дати нам пораду. От уявіть собі, так, як українці зараз вже з, з різних країн об'єднуються навколо цієї програми. І я дуже вдячний за це, так? Тобто, знов таки кажу, українці з різних країн об'єднуються навколо цієї програми, а українці, які знаходяться в Канаді, для яких це все робиться, так, чомусь не дуже ще е, якось так шевеляться. Друзі, розповсюдьте це відео, е, скиньте посилання на це відео, розповідайте серед українців.
Про цю програму, про цю ініціативу. Не забувайте, це майже остання ваша надія залишитися в Канаді. Тож давайте будемо з вами і далі залишатися разом. Будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви ще на нього не підписані. Тут дуже багато важливої інформації для вас і зараз вже є, і потім буде, так? Поставте вподобайку цьому відео, скиньте посилання на це відео в соціальних мережах, щоб українці в Канаді знали, що відбувається, і змогли приєднатися до нашої цієї ініціативи. Ну і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї ініціативи. Чи вірите ви в те, що вона вийде, що у нас все буде так, як ми запланували, і українці зможуть залишитися тут в Канаді? В наступних відео я дам відповіді на деякі інші питання, які я отримую постійно від вас, мої любі глядачі, від українців не тільки з Канади, так, як я вже сказав, а буквально з різних куточків цього світу. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!